Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми приступаємо до фарбування кімнати. Наші замовники попросили пофарбувати її у колір D чотирнадцять B. Ми заздалегідь затонували фарбу. Фарбу будемо використовувати латексну Inen Latex сімерку Siden Matte фірми feidal. Чудова фарба з покривною властивістю гарною. Одна специфіка нашої покраски сьогодні: в цій кімнаті немає багетів. Ну, тобто, це не зовсім приємно для нас, але, але на майбутнє, щоб ви знали, що якщо у замовника буде така думка зробити без багетів, зробити прямий підход до стелі, потрібно слідкувати за тим, щоб контур, тобто вугол стикування стелі і стін, був заздалегідь підготовлений, підготовлений правильно. Тому що в даному випадку все трішечки не так, як повинно бути. Ну, не всім завжди щастить. Заздалегідь потрібно буде поклеїти малярну стрічку. Бажано використовувати щось не таке, не зовсім дешеве, щоб воно і відривалося добре, і трималося непогано. Бо дешевна малярна стрічка за першим профарбуванням, вона просто втрачає свої властивості, може відриватися, відпадати. Ну і саме основне, її гарно поклеїти рівненько, чітко. Потім в кінці я вже готуюся до цього процесу. Це буде фінальний наш інструмент. Доведеться нам підфарбовувати, тому що навіть малярна стрічка, коли контур нерівний, все одно будуть якісь нюанси. Будемо фарбувати білою, підфарбовувати і нашим кольором D чотирнадцять B. Вона сірувата відтінка, до речі, зараз відкриємо, подивимось. Ну така і не сіра, і не бежева. Цікавий такий колір. На стіні буде, я думаю, цікавіше, ніж у відрі. Заздалегідь ми будемо працювати ґрунтівочкою, прогрунтуємо стіни. Для цього потрібен валік середнього розміру. Прокатаємо ще з ґрунтовочкою, потім будемо приступати завтра вже до фарбування е, набором нашим для фарбування. Пензлик, великий валік і маленький валік для вуглів. Як це все у нас вийде, я думаю, завтра покажемо. Перед фарбуванням е, обов'язково не забудьте добре перемішати фарбу. Тому що навіть яка б не була хороша е, колорувальна машина, все одно на стінках залишається трішки самого пігмента. Тому потрібно гарно переколотити її.
До речі, я зазвичай, коли привожу краску, е, саму кришечку я завжди вичищаю. Помив, вичистив, і потім, навіть якщо фарба постояла там тиждень-два, ви її піднімаєте і не обтрушується фарба засохша на ній. Тому чистенька кришечка, чистеньке відеречко, все разом дасть нам хороший результат. Фарбу ми переколотили добре і фарбуємо. Заздалегідь, як завжди, обклеїли багети. Це зменшує затрати часу і нервів, коли потрібно підходити під багет. І просто собі беремо маленьким валіком, прокрашуємо. Я заздалегідь от пройшов, наклав фарби і потім просто роблю рівномірне покриття. Фарба специфічна. В чому? В тому, що коли вже вона висохне, відірвати малярну стрічку просто не можна буде. Вона потягне за собою фарбу. Фарба покриває, наче як плівкою такою водонепроникною. Тому є два варіанти. Перший — це або прорізати ножиком легенько, або лезом, перед тим, як знімати свою, ну, малярну стрічку. Другий варіант, такий, як я використовую, я перший раз прокрасив і потім прокрашую другий раз і одразу після другого разу знімаю. Тобто наніс свіжу фарбу, воно наче як розмочило ту фарбу, яка під низом, і потім воно все легко відривається, без ніяких пошкоджень і без проблем. Ну, але потрібно дивитися, в кого як краще вийде, бо тут специфічний нюанс. Фарба наноситься будь-яким пензликом, будь-яким валіком. Тобто навіть нелегенькі такі шероховатості, шагрень, її не буде видно, вона гарно всихається, робить тонкошарове покриття, дуже гарне, насичений колір, ну, в залежності, який ви забажаєте. І ця фарба не боїться підкрасів. Тобто локальні якісь підкраси, навіть уже по готовому, переходів не боїться. Е, На відміну від, наприклад, іненлатекса звичайного, то сімерка, вона взагалі не боїться от переходів. Ми залишили оце, потім докрасимо великим валіком, потім пройдемо знову маленьким і знову великим, і цих переходів просто не буде видно взагалі. Це дає можливість не спішити, не боятися. Ну, звичайно ж, потрібно фарбу розносити, розтягувати гарно по поверхні, щоб не залишалося великих таких слідів. А далі все воно вийде, все воно не важко. Профарбовуємо собі такі місця, де потрібна тонка обработка. А потім великим валіком все ми закрашуємо. Звичайно ж, зараз воно не закраситься, потрібно обов'язково проходити два рази. Але з такими мінімальними витратами фарби, тобто у нас п'ять літрів фарби на двадцять вісім, здається, квадратів. Ні, тридцять два. п'ять літрів на тридцять два квадрати, і фарба по-любому ще залишиться в районі літри. Уже другий раз ми прокрасили верхи і починаємо знімати одразу. Фарба ще не підсохла навіть. Ми пройшли, трішечки вона розкисла по верхам, ну, під самим, під малярною стрічкою. І обережно знімаємо. Саме основне, слідкуємо, щоб скотч не перекручувався. Получається, отак його на відрив. І потихеньку ми його знімаємо. І у нас рівний контур, рівна лінія. Просто чудовий результат. Саме основне не спішити, тому що можна задерти фарбу, потім потрібно буде підшпакльовувати, підкрашувати. Це зайвий час. Саме основне втрата своїх нервів. Так ми дійшли до угла. Далі ми поки не проходимо, залишаємо. Ось такий гарний колір получився у нас. Фарба просто чудова. Були проводили деякі роботи ще, переносили розетки. Ось навіть підкрашувалось, ну просто нічого не видно. Фарба лягає, ніяких не перекатів, ні додаткових нюансів ніяких. А ось так уже воно все виглядає готовим.
Замовники задекорували, тобто поставили вже меблі, чудовий підбор, кольорова гама, все підібрано просто чудово. Фарба мені дуже подобається і в нанесенні, і результат. Миється, витирається, все шикарно. Ось що хочу сказати вам, шановні глядачі. Все у вас вийде, все ви можете зробити самі. Якщо ні, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. Я вам бажаю перемоги, миру і злагоди. Хай вам щастить, на все добре.